Вітаю вас, мої юні друзі! Я рада, що ви завітали сьогодні до мене на гостину в кухню. Дітки, я сьогодні дуже багато купила різних інгредієнтів, але не знаю, що приготувати. Допоможіть. У мене є помідор, огірок, болгарський перець, олія і листя салату. Скажіть, малята, що ж ми можемо приготувати з оцих всіх інгредієнтів, як ви гадаєте? Так, ми приготуємо з вами смачний, корисний літній салат. Молодці, ще можна додати сиру трішки за бажанням. А зараз у мене є абрикос, вода і цукор. Що ж ми можемо приготувати або зварити, як ви гадаєте? Так, молодці, правильно, ми з вами зваримо ось такий смачний компотик на зиму, так? Молодці. Є хліб, також є листя салату, є смачна ковбаска і є смачний-смачний соус мого власного рецепту. Що ж зараз ми з вами приготуємо? Скажіть мені, будь ласка. Так, ми з вами приготуємо смачний бутерброд, який можемо взяти з вами на прогулянку або на навчання як перекус. Дітки, погляньте, які ми чудові рецепти приготували з вами із страви. Ми їх можемо взяти навіть на пікнік з собою. Дякую вам, що допомогли мені в готовці. Бувайте!